Огляд погодних умов в Україні на тиждень з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Впродовж нового тижня очікується переважно спокійна погода під впливом поля високого тиску. Тільки на вихідних розвиток циклонічності із заходу стане причиною опадів та посилення вітру. Вже з понеділка більша частина території нашої країни опиниться під впливом малорухомого європейського антициклону, завдяки якому до вихідних збережеться спокійна погода без істотних опадів із температурним режимом близько норми. У другій половині тижня тиск у Європі почне знижуватись та разом з цим активізуються атмосферні фронти. Таким чином, у вихідні погода в нашій країні зіпсується, розпочнуться опади у вигляді снігу з переходом у дощ та посилиться вітер переважно західної чверті. Температура повітря дещо підвищиться. У понеділок, двадцять дев'ятого січня, вночі в західних, місцями центральних та південних областях очікується невеликий сніг, мокрий сніг, подекуди тумани, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер у західних та північних областях змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. На решті території країни північної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль мінус п'ять, у західних та північних областях при проясненні місцями мінус вісім, мінус тринадцять. Вдень від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. У вівторок тридцятого січня під впливом антициклону в Україні опадів не передбачається. Лише вночі та вранці в Криму місцями пройде невеликий сніг, мокрий сніг. Вночі та в першій половині дня місцями тумани, на дорогах подекуди ожеледиться. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один, мінус шість, місцями у західних та північних регіонах при проясненнях мінус сім, мінус дванадцять. Вдень від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. У середу тридцять першого січня в Україні утримається погода переважно без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер західний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два, мінус сім, у Карпатах та на крайній півночі місцями мінус сім, мінус дванадцять. Вдень повітря прогріється до плюс одного, плюс шести градусів по Цельсію. У четвер, першого лютого, у східних областях пройдуть невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу, мряки та дощу, можлива ожеледь. На решті території країни без істотних опадів. Вітер західний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус чотири плюс один, вдень нуль плюс п'ять. У південній частині та на крайньому заході місцями плюс шість плюс вісім.
У п'ятницю другого лютого у більшості областей, окрім південної половини, очікуються невеликі опади у вигляді снігу місцями з дощем. На лівобережжі подекуди ожеледь, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний із переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень нуль плюс п'ять. І на вихідних в суботу третього лютого очікується нестійка погода через вплив Балтійського циклону. Пройдуть помірні опади у вигляді снігу із переходом у дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У західних областях вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один, мінус шість, вдень нуль плюс п'ять. І в неділю четвертого лютого отримається нестійкий характер погоди з опадами переважно у вигляді снігу та дощу. Вітер західний, північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, вдень плюс два плюс сім, на Одещині до плюс одинадцяти градусів тепла.